Незабаром День знань. Свято першого портфелика відбулося для 45 дітей в Івано-Франківську. Зокрема, для сиріт, позбавлених батьківської опіки, також для малечі з багатодітних та соціально незахищених сімей. На благодійну акцію виділили суму розміром 12 тисяч гривень. Така допомога надається щороку. Це дозволяє батькам зменшити витрати, кажуть в Івано-Франківській мерії.
В нашому місті сьогодні 220 дітей. Це дітки від там одного місця народження до 18 років, які, на жаль, знаходяться сьогодні під опікою або діти-сироти. 140 таких дітей сьогодні буде навчатися в школах нашого міста. 45 дітей це буде навчатись в початкових класах. І, як я вже казав, сьогодні 9 дітей вперше підуть у перший клас.
Першокласникам вручили портфелики, наповнені канцелярським приладдям. Учням других, третіх та четвертих класів дарували торбинки із усім необхідним для навчання. В усіх рюкзаках, окрім зошитів та ручок, були матеріали для малювання та трудового навчання.
Це мій внук, він без батьків, я його опікунша. У мене ще теж є внук, але в нього є тато і мама, і вони, наприклад, страшні гроші витратили от зараз, щоб відправити дитину в школу. А я так і пенсію беру на нього, яку, звичайно, мушу трохи йому так точно книжку відкладати там до 18 років. Але це є допомога, я рахую, дуже велика.
В кожній школі існує благодійний фонд для малозабезпечених дітей та сиріт. Кошти є в управлінні освіти, які передбачені в бюджеті. Тому батьки, звернувшись до директора школи, упродовж року зможуть отримати фінансову допомогу. Вікторія Гордієнко, Мар'ян Николюк. Новини на вежі.